Це відео.
Как дела? Стеця нет еще?
Стеця нету, Мжельский и Адамчук.
Дуже красиве.
Вы не могли, да, отказать Пятому каналу?
Не могли. Мы, во-первых, могли тебе отказать.
Мы вообще друзья Пятого канала.
Мы вообще, друзья, нормальных журналистов. Пятый канал остался такой островок свободы после рейдерского захвата T V I. И нужно этот островок беречь и лелеять.
Добрий вечір. А ви вже?
Я верно?
Андрійшка пішла. Вікторія, у мене Віка Сімар. Ні, ну, да, знаєте, як улюблений анекдот цей.
Дивитесь П'ятий канал?
Завжди, обов'язково.
Ну, а якщо чесно?
Якщо потрібно чесно, чесно новини, потрібно дивитись П'ятий канал.
А якщо дуже чесно, що, є час дивитись телевізор?
Е, якщо новини потрібно подивитись, то потрібно дивитись чи Euronews, чи П'ятий канал.
По, да, по фіолетовій доріжці майже, вишневій.
Mm. Ну, що ж так?
А що ж ти мене <laughs> цей в хроніку?
Ну, треба як? Зняти, як Содель, смс-ку кому. Значить, скільки грошей переказуємо там.
Бачиш, Вікторії Сюмар, свої напарниці, так що тут немає ніяких секретів.
Хорошо, друге питання. Дрес-код там було святковий вечірній casual. Що це за джинси?
Casual.
Casual, да?
Так, casual.
Ключове слово тут casual, да?
Тут ключове слово casual, друге, головне було ж написано не, не а-ля тітушко, не тітушко style, так що все нормально.
А, угу, ясно.
Степа, я знав, що ти оце оце будеш стояти чекати. Чайка прогулює ефір, а ззаді йде Катя Лебедєва, вона тебе зараз поцілує. Ні, вона мене поцілує. Привіт, з праздничком.
Праздником.
Ром, я тебе не буду цілувати.
Боже, Катюша точеная.
Добре? Привіт.
Логотип ще старий просто.
Цей піджак пошили мені на п'ять років в подарунок п'ятому каналу. Пройшло п'ять років.
Здається, він на марафоні був, цей піджак.
Так, я його одягаю третій раз. Перший раз на п'ять років, другий раз на марафон, коли ми побили рекорд Гіннеса, а третій раз зараз. О, класно, у нас стедікам є, виявляється, на каналі.
Понял, Стець не знає, що у вас на каналі є стедікам. <laughs> Это было, это было круто. Сейчас, секундочку, пока не кури, я поснимаю тебя.
Меня мама не знает, что я
Добрий день.
Привет. С праздником вас.
Спасибо, спасибо.
Желаю вам еще хотя бы, там, не знаю, раз сто по столько.
Ну да, ви заходите, червона доріжка чекає.
Я вам желаю еще сто лет по столько, Яна, с праздником.
Мы, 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 мы не тут стали. Наташка, проходите туда. Нет, да, да.
Я все равно хочу поцеловать.
Мы же это, мы же туда.
Всем привет. Героям слава. Анастасия.
Не, иди туда, туда иди.
Кинув свою леді, ну що це таке, ну?
Туда иди.
Это я стецем восхищаюсь, не думай, что тобой.
Територія була до п'ятого каналу.
До речі, це, це один з небагатьох мінусів п'ятого каналу, що досі там немає, територія не відновлена.
Богдан, знаєш, якщо відкрити тобі таємницю в честь десятиліття п'ятого каналу, то тоді, коли територія викинули з ефіру, а це було якраз тоді, коли п'ятий канал організувався, то перші, хто захотіли в ефір територію А і запросили, це був саме п'ятий канал. Але я була настільки виснажена і замучена всім, що я відмовилася. Але якби я не відмовилася, історія української музики була б зовсім іншою.
Ні, мені тут що подобається, тут альтернативна тусовка.
Так, так.
Ну, ми ж ще не, не тусуємось, ми ще не приїхали.
Не боїмося червоних доріжок.
Слухай, а ти знаєш, який прикол?
А за що?
Чисто по-українськи.
Дивися, дивися, вже всі українські. Фабрикант виступала виключно російською. Сьогодні вийшла, кажу, так, приготувалася, фабрикант українською. Чечетов, який завжди Гадік три дні не виступає взагалі. Його засунули, його забанили. Е, я цей сухий ходить, а я сухому кажу, а я знаю чому. А він каже, чому? Янукович вчора вас зібрав і сказав, ви що, тупіші за мене? Я кажу, да, ні, але будемо так, як ви. Він каже, звідки ти знаєш? Я кажу, маю свою інформацію.
Реально сказав?
Каже, сто процентів.
Він спробував.